Всі ми знаємо, що 1 листопада нарешті стартував процес євроінтеграції. А сьогодні Хмельницький долучається до всеукраїнського вуличного заходу «Україна приймає європейську естафету». Хмельницький є першим містом після Києва, який прийняв цю естафету. У нас є м'ячик, який з Києва нам спеціально передали. Наступне місто, яке буде приймати участь, це буде Харків. Кожне місто повинно написати на спеціальній зірочці, яка там наклеєна, назву свого міста. А насправді ж, незважаючи на весь зовнішній тиск Росії та усі штучні перешкоди, ми продовжуємо йти в напрямку євроінтеграції. І нам потрібно усім зрозуміти, що могло змінитися після підписання угоди. А насамперед варто знати, що угода ґрунтується на тому, що сторони мають спільні цінності. Це верховенство права, повагу до демократії, прав людини і її основних свобод. Тому ось декілька основних вигод для України. Перше – це зменшення корупції. Друге – посилення захисту споживачів. Будуть вводитися європейські стандарти контролю якості продукції, ліквідуються мита на імпорт. Наші товари стануть максимально безпечними. Далі, експорт в Євросоюз товарів та послуг. Україна зможе заробити на експорті товарів 383 мільйони євро щороку. Переваги для малого та середнього бізнесу. В Україні знову стане вигідно виробляти товари, адже зараз це вигідніше робити в Китаї. Соціальна політика. Вводяться додаткові 4 дні відпустки. Забороняється платити жінкам меншу заробітну плату, ніж чоловікам. Та навчальні програми у вузах та ПТУ будуть співмірні з програмами у вузах Євросоюзу. Довкілля стане чистішим і безпечнішим. Україна за часи незалежності не модернізувала систему очищення викидів у повітря. Разом з Євросоюзом працюватимемо над створенням європейської навігаційної системи. Наші українські фахівці будуть залучені до європейського дослідницького простору. Євроінтеграція – це важка, відповідальна і щоденна робота. Це можливість змінити не тільки нашу країну, а й Євросоюз. Якщо ви хочете дізнатися ще більшу інформацію, підходьте до нашого активіста, беріть у нього брошурки, і там ви зможете все знайти. Дякую.